Всього-навсього 5, тільки 5 рекламних цілей ми маємо в рекламному кабінеті, якими ми можемо застосовувати, і вони вирішують, чи у вас люди будуть купляти, чи у вас люди будуть переходити на ваш профіль, чи у вас люди будуть коментувати ваші повідомлення, ваші відео. Саме від цього залежить результат вашої рекламної кампанії. Пам'ятаєте, я розповідала про поведінку, і ми сьогодні маємо з вами частину першу по рекламних цілях. Дивіться, ми заходимо в рекламний кабінет, натискаємо кнопочку «Створити», і якраз висвічуються нам ті рекламні цілі. Перше ми маємо впізнаваність, далі ми маємо трафік, взаємодію, ліди і маємо продажі. Сьогодні будемо говорити про впізнаваність. Отже, ціль впізнаваність, вона призначена для того, щоб в найшвидший час показати нас найбільшій кількості аудиторії, зробити наймаксимальне охоплення. Хочете знати, коли це застосовується? Я вам покажу у наступному відео. А ви поки що пробіжіться за кнопочками і дивіться частину другу.